Вже йдемо прямо тут по книжковій країні, подивились на мапу, будемо зараз шукати. Сьогодні погодка не дуже так прохолодно і мряка, і взагалі такий дощ, але загалом нормально, я йду там в рубашці, в жилетці, то нормально. Нема поки ніяких очікувань. Я спеціально нічого не дивилась, не перевіряла, не знаю, які тут посил, яка тут буде аудиторія, які тут будуть лекції, нічого не знаю, просто йду подивитися, як взагалі, який вайб, яка атмосфера, як це все відбувається, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, чи цікаво, чи не цікаво. Отак от.
Найбільший книжковий фестиваль «Книжкова країна». Я тут вперше і дійсно спеціально нічого не дізнавалась про цю подію, щоб побачити все як є. Якщо я зрозуміла правильно, то «Книжкова країна» проводиться двічі на рік, весною та восени на В Д Н Г. Чотири дні книжкових презентацій, дискусій, виставок, конкурсів та автограф-сесій. Ваші ставки, скільки коштує вхідний квиток на таку грандіозну подію? Ані скільки, вхід безкоштовний. Цього року фестиваль відвідало дев'яносто три тисячі гостей, не знаю, як саме порахували, але можу підтвердити, що навіть в останній день людей було багацько. Буквально біля входу є велика мапа, де вказані основні павільйони, є інфонамети, де можна взяти безкоштовні буклети, тому, якщо захочеться заблукати, доведеться постаратись.
Поки що не дуже цікаво. <laughs> Поки що це просто схоже на якийсь такий книжковий ринок, де ти підходиш, знову часто багато людей, нічого поки такого цікавого нема.
Сьогодні неділя, останній день фестивалю. Днина дощова і похмура, я б не сказала, що дуже фестивальна. Я і моя компанія не дуже рвались на лекції, тому, по суті, все, що нам залишалось, це погуляти по книжковому ярмарку та павільйонам.
У мене є перша покупка. От, дві книги купила. Зараз ходжу, ще дивлюсь інші. От, в принципі, багатько людей, теж, як і на книжковому арсеналі, там, щоб зайти, от, треба чергу трішки простояти, бо всі там видивляються, вичитують і все таке. Так, тут ще якась одна черга, я не знаю, що тут ззаду. Щось стоять.
Моє перше враження про фестиваль не десять з десяти. Він максимально запакований різними подіями: літературні батли, космічні квізи, лекції про true crime, міфологію, популярність фантастики. Цього дня теж були цікаві теми, але у мене не було бажання слухати, і виходить так, що ти просто тиняєшся від палатки до палатки, заглядаєш за спину людей або чекаєш, щоб хтось відійшов, і можна було хоч одним оком побачити книги. Від самих видавництв я нічого інтерактивного не помітила. По суті, єдине, що можу згадати, це оцей трон з книг від ка ес де. На вулиці більшість стелажів були доволі стандартні, прилавки заповнені книгами. У деяких видавництв були акції, знижки і розіграші, тому загалом можна було урвати щось за приємною ціною. Але, відверто кажучи, це не були такі вже неймовірні пропозиції, від яких неможливо відмовитись. В павільйонах повторювали стелажі вуличних видавництв, але можна було помітити щось цікаве, якісь декорації. Тут також були прилавки магазинів мерча і виставки, і купа-купа людей, ще більше, ніж на вулиці. Мабуть, всім хотілося погрітись.
Всередині, по суті, дуже прикольно, тут тепліше, і тут ті ж самі видавництва, тільки, ну, можливо, умовно, трішки по-іншому, але загалом прикольно. Чесно, в мене вайб такий, коли в дитинстві йдеш з кимось з дорослих на ринок, вибирати тобі перед школою якусь штуку, і всі в цей час поперлись вибирати собі перед школою якусь штуку.
<laughs> І це просто постійно якась штовханина, купа людей всюди. Таке, не знаю. Поки що мені вайб не заходить, поки що мені книжковий арсенал більше подобається, ніж тут. Не знаю чому. Тут якось немає нічого такого, що прям дуже прикольного. Не знаю. Не знаю. <laughs> Якщо хтось знає, поділіться в коментарях, чим вам так подобається книжкова країна. Тут є акції, та, приємно, але, ну, не знаю. Ось тут прям дуже багато людей. Не знаю. I don't know. Знайома така підсвітка книголав. Я ще пам'ятаю її з книжкового арсеналу. Угу. Є Read It, можна взяти каву собі, булочку і все таке. За мною Read It. До речі, можна взяти собі каву. Що це я?
Можливо, мій відгук про фестиваль звучить трохи негативно, але треба враховувати три фактори. Я ще не пила каву, я не відвідувала лекції і я не кайфую від черг та натовпів. Відповідно, що саме мало мене вразити.
Знаєте, кави випила, і все вже не так погано. Да, я вже подобрішала.
Просто у нас шість, але оцінюємо ми вас як пару і вас як пару, так?
Тут є ще великий гарбуз.
Персонаж Манджуро під ваші оплески. Запам'ятали. Будемо потім оцінювати.
Так, по суті, я з активною частиною все. На все про все вийшло десь дві години, і то просто того, що ми походили. На якусь лекцію ми так і не захотіли йти, бо, бо не захотіли. От, ну, там були доволі цікаві лекції, насправді. Якщо йти сюди спеціально, то можна, особливо якщо на декілька днів, то було б цікаво. Але, не знаю, мені якось нікуди не захотілося, плюс уже всі хочуть їсти, тому підемо кудись зараз їсти. Ну, от, я купила ось тіко, три чи чотири книжки, чи п'ять. Не дуже багато, в принципі. Були непогані знижки, були непогані акції, на які можна було повестись, там по типу два дорівнює три, або там п'ятдесят відсотків, мінус п'ятдесят відсотків, мінус двадцять відсотків і так далі. От, що я вважаю непогано. Але якихось, типу, прикольних новинок, ілюстрацій, не знаю, чогось арт-об'єктів саме видавництв нічого не було. Тому, ну, суто урвати книжку за знижкою, це да, але чи, їхати, чи варто сюди їхати тільки за цим? I don't know. Бо це мене просто, я доїхала на машині, і потім мене ще на машині довезли. От, Ніка, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі, що ти нас всіх підвезла. А так, їхати сюди там на метро і на іншому громадському транспорті, і потім ще перти всі ці книги, не знаю. Не знаю, не знаю. Ми зайшли в Book точка ю а, трішки погрітись, попити чай, поїсти і так далі. От я чекаю свій вже перший осінній гарбузовий суп. Зараз попитаємо дівчат їх відгук на книжкову країну.
Ну, не скажу, що це прям щось вау, а, але е, я просто так їсти хочу. Не скажу, що щось вау, але прикольна така штука. Типу, тебе е, насправді дуже складно зупинитися, що ти хочеш щось не купити, але потім в якийсь момент я розумію, що в мене і так вдома, я там, типу, десять книжок, які ще треба прочитати. І якщо я ще щось тут не куплю, що у мене в списку моїх забаганок, то це буде ще мільярд книжок, і важко, звісно, зупинити, бо вони всі такі гарні, всі такі привабливі, аж там коли якісь знижки. Я купила одну класичну, у мене вже є там пару про, про мишей людей. І купила світанок, сніданок перед жнивами. <laughs> Ем, та, буду читати. Юля, потім виріжеш. Шість, шість з десяти, десь так.
Ніка, твій відгук на книжкову країну.
Блін, Юля.
Як тобі книжкова країна?
Блін, я не знаю. Дай подумати, будь ласка. Книжкова країна загалом сподобалася. Я вже другий раз відвідую цей фестиваль того року весною, чи то це цього року весною я також була. Загалом не було планів ніяких купити якісь книги, але все-таки купила дві книги, одну вживану, рилася в великій коробці з книжками і знайшла, я не знаю, що це за книжка, але це якісь мемуари. Я люблю таке читати. І друга книжка – це «Аліса в країні див». Ніколи не читала, але також хочу якусь таку класику, класику почитати. Також йшла, йшла і зустріла Катю Бльостку. Почекала п'ять хвилин, <laughs> поки вона дає інтерв'ю. І сфоткалася з нею. От. Я, до речі, нещодавно якраз дочитала її книжку, і так співпало, що я її побачила. Хоча вчора була дуже довга до неї черга, щоб підписати, а сьогодні вона просто стояла в... біля стенду Віхола, і ми просто проходили, вже хотіли йти їсти, і туди її зустріли. Е, все.
Да, добрий день, студія. Перший в житті моє інтерв'ю, якщо чесно. Я на книжковій країні вперше сьогодні. Надіюсь, не востаннє. Мені сподобалось. Дивлюсь на нашого оператора, вона мене привлікає своїм поглядом. В принципі, я якось особливо теж не збиралась купувати книжки. Можливо, щось із свого списку хотілок, можливо, думала, знайду. І таки знайшла. Ну, тільки ви мене не засуджуйте, будь ласка. Це я, я додала до списку цю книжку ще до того, як ка ес де просралися. Вибачайте. <laughs> Це останній лист Ребека Ярос. Я бачила багато дуже відгуків у Тіктоці, дуже кажуть, стеклянна. Ну, побачимо. Я взагалі ніколи не плачу, але якщо я буду плакати, я знову зніму е, інтерв'ю у Юлі, розкажу тоді. Елтон Джон. Мені дуже сподобався про нього фільм, і мені тепер цікаво почитати про нього саме книжку. До речі, воно було якби на розпродажі вісімдесят гривень, це взагалі халява, я вважаю. І теж ще одна книжечка, теж халявна, можна сказати, за півціни. До речі, продавці похвалили, сказали, дуже цікава книжка, так що будем, будем бачити. Ну, і ще взяла, ну, звісно ж, я на це повелась. Ну, а як? Я не могла нічого такого, щоб не купити, це ж не я.
Я не знаю, як воно там зніметься. А зараз вісюлька ж. І вісюлька. Це мій факультет, скажімо так. Я себе так позиціоную з Рейвенкло. Ну, ось. Я довольна, я щаслива, гроші потрачені. Все. Всім дякую за увагу.
Моя думка така: якщо фестиваль відбувається декілька днів, вони всі мають бути рівноцінно запаковані. Відвідувати кожного дня не мій варіант, мабуть, як і більшості, тому логічно, що є один шанс справити враження. У мене немає претензій по наповненню до книжкової країни. Я навіть не знаю, як вони всі ті лекції та презентації втиснули в чотири дні. Але суто моє особисте сприйняття, саме останній день мені видався менш двіжовим. Плюс, якщо офіційне відкриття було, то про офіційне закриття я нічого не чула, а було б круто. Можливо, щось і було, але щось якось незрозуміло. Загалом я не дуже розчарувалась, так як і не мала якихось очікувань, як для першого разу, not bad. Можливо, якби я була сама, це було б фіаско, а разом було не нудно. Я придбала книжечки зі знижкою, що супер. Чи піду я наступного року? Знаєте що? А піду. Але тоді треба буде вже підготуватись і промоніторити цікаві заходи. Як я казала, декілька днів то не для мене, тому треба обрати один, але цікавий. Так як видавництва і книгарні не дуже поспішають з інтерактивом, а дарма, можливо, я сама собі щось придумаю. Не знаю, можливо, буду збирати якесь книжкове бінго або шукати книги лише рожевого кольору. Я думаю, що на цьому мій цьогорічний книжково-фестивальний вихід закінчується. Це був цікавий досвід, дуже радію, що у нас такий складний час все ж є сили і можливість організувати заходи такого масштабу. Хоч я можу і бурчати, але це не відміняє той факт, що ми маємо круті книжкові проекти. Тому в наступному році заплануйте собі декілька днів для книжкових фестивалів, щоб пережити ці враження. А якщо ви бачите Crazy Girl, яка розмовляє сама з собою, то я записую вам свої нові враження і супер преміум критику. Ну все, бувайте!
Я, мабуть, вже попрощалась, але я вирішила дозаписати це відео, повернутися до нього. Сьогодні три дні після книжкової країни, і я вирішила трохи порефлексувати, подивитись, наскільки були компульсивні мої покупки в плані книг і як, які враження в мене взагалі залишились після книжкової країни. До речі, знайомтесь, це Наруто. Скажи привіт. <laughs> Я йшла на книжкову країну взагалі без якогось списку, без якихось книг, які мені обов'язково або просто треба купити, але тим не менше я вийшла звідти з книгами. Вже після фестивалю я бачила відео, де люди казали, що вони купляли по сорок п'ять книг. У мене якби, ну, не все так критично, в мене взагалі там така кількість до десяти, якісь просто дитячі забавки. Оце от всі книги, які я купила, по суті, їх тут шість, зараз покажу, які саме. Перша книга Любов, Paperback. Мені просто хочеться дати цій авторці ще один шанс, бо коли читала її іншу книгу, мені не сподобалось. От, була знижка двадцять відсотків. Остання бібліотека. Інколи мені ця книжка десь в рекомендаціях час від часу поп... Так, що це таке? У мене просто тут дискотанці просто. От, остання бібліотека попадалась мені інколи в рекомендаціях, але якщо бачите, тут п'ятдесят відсотків знижка, тому якби, ну, why not? Я думаю, що це дуже буде така легенька дійсна історія, почитати, просто вона невеличка, тому why not. М, так, це проводжальниця Фрірена, або Фрірена, яка проводжає в останню путь. Я дивилася аніме буквально нещодавно, мені дуже сподобалось, це от те аніме, яке я подумала, чого не зробили десять сезонів. Я вдивилася і дивилась, тому мені сподобалось, купила собі мангу.
Перший млинець. Якщо я правильно зрозуміла, це взагалі українська авторка Віоліна Ситнік, але я взагалі цього не зрозуміла в той момент. Я думала, це щось таке зарубіжне. От така невеличка книга, але вона мені дуже віддає таку якусь осінню атмосферу, і мені це подобається, я якраз таки щось хотіла, тому взяла. Мемуари лісу, ну це взагалі прям осіння тематика, я так думаю. Ну виглядає точно. Тут ще так всередині дуже гарно, до речі, там є такі ем, прям гарні малюнки. От, тому я там прям полистала, подивилась, обрала. Це другий том. Я перший не читала, але я перепитала, чи можна почати з другого. Мені сказали, можна. Тому я і починаю з другого. І остання, це оця така величенька книга. Я, скоріше за все, відкладу її собі на адвент-календар, тому зараз там не буду роздивлятись, але вона у вигляді комікса там зроблена. Отак от. От. Тому така цікавенька книга. Треба буде на неї потім виділити десь час. От. І все. І, в принципі, це і все. Це всі книги, які купила. І передивляючись їх зараз, я розумію, що, ну, компульсивних покупок не було. По суті, оця я її вибрала тижні два, мабуть, але я так і не замовила чомусь її онлайн, тому якби прикупила тут ще й дешевше, якби супер. І до цих книжок теж мене все влаштовує, тобто нічого не накупила, якби все було під контролем. Щодо самої книжкової країни, то, в принципі, після трьох днів моя думка про цей фестиваль не змінилась. Я дійсно не дуже вразилась книжковою країною, але у мене все-таки є бажання відвідати наступного року, зокрема, от я думаю, що я піду весною, але я собі точно тоді запакую просто якимись івентами, заходами, презентаціями, лекціями, просто щоб це дійсно було цікаво. Тому навіть незважаючи на те, що може звучати там якась критика, претензії і такий негативний, типу, досвід, я б не сказала, що все було насправді так погано, просто, просто без якихось, знаєте, ну, нема фейерверків, нема чогось такого вау! От просто було, ти походив, покупляв книги, подивився на книги, <laughs> типу книги, книги, книги. От, тому таке, да. Але відвідую наступного року. От, от тепер уже точно все. Все. Хом'як каже, пока, бувайте.